п'ятнадцятого жовтня дві тисячі двадцять другого року Миронівщина знову проводжала в останню путь свого героя-захисника Олексія Анатолійовича Івченка. Скорботна процесія пройшла центральною вулицею міста до меморіалу слави, де і відбулася прощальна церемонія. Подвійно боляче, що весною другого квітня на цьому ж місці сім'я, церковна громада, друзі, жителі Миронівщини, військові оплакували сина героя Євгена Івченка, який поліг в боротьбі із рашистськими окупантами. Тихо піднімаються в небо слова молитви. Сльози не перестають бриніти на очах, не вщухає біль у серці. Як родині перенести тяжку подвійну втрату? Як пояснити дітям, що їхнього татуся вже немає?
Ми тут всі разом зібрані і говоримо: Господи Боже, нехай буде на все Твоя воля. Молимось за нашого брата Олексія Івченко, який віддав життя за батьківщину, за весь український народ, з любові до батьківщини, з любові до кожного з нас. В цієї Євхаристії я е, тут хочу сказати, що ми в цій молитві єднаємося. Є жінка Олексія, Нела. Віримо в те, що є найстарший син Євген, що вже з неба він участвує в цій Євхаристії, бо тут також була служба в квітні, ми молились, бо він теж найстарший син віддав життя за батьківщину. Є дочка Маша, Аня, Сашко, Вероніка і Софія. Єднається з нами також духово Діма.
Сім дітей, жінка Нела, є родичі дальші, близькі, є брати і сестри з Богуслав'я. Цю дорогу тут прибули, бо це рідне місто Олексія, але так хотів, щоб бути разом зі своїм сином. Разом пішли воювати, разом їхні тіла будуть поховані в одному місці, але віримо в те, що разом будуть теж на небі. Так що е, спільноту військових з Богуслава, з Миронівки, е, дякую, що ви є, що цю урочистість е, так прекрасно ведете. Всіх братів, сестер, які прибули на ці похорони, сердечно запрошую до спільної молитви, яку ми разом заносимо з отцем Павлом, домініканцем, нашим деканом з Фастова, з отцем Марком з Білої Церкви, пробощем настоятелем цю жертву ми складаємо. Всіх вас запрошую до спільної молитви. Я також багато бачу братів, сестер з Білої Церкви, де Олексій багато років жив, молився разом у спільноті церкви. Перед Богом визнаймо наші гріхи, щоб ми стали гідними звершення святих тайн.
Продовжує лунати молитва в священному місці для всіх нас, біля меморіалу слави, на гранітних плитах якого викарбувані імена полеглих героїв минулої війни, які віддали своє життя за мир і спокій на рідній землі. Так, як уже в двадцять першому сторіччі стали на захист батьківщини батько і син Івченки, не ховаючись за спини інших, гідно виконуючи свій священний обов'язок.
Сповідаюся Господу Богу Всемогутньому і вам, брати і сестри, що безмірно согрішив я думкою, словом, учинком і недбальством.
Олексій Анатолійович служив водієм механізованого взводу, чесно і самовіддано виконував свої обов'язки.
Моя провина, моя провина, моя дуже велика провина.
сьомого жовтня дві тисячі двадцять другого року внаслідок ворожого артобстрілу під час виконання бойового завдання герой загинув.
Тому благаю Пресвяту завжди Діву Марію, всіх ангелів та святих, і вас, брати і сестри, молитися за мене до Господа Бога.
Прийшла година, в якій ми маємо попрощатися зі святої пам'яті Олексієм, нашим чоловіком, батьком, братом, перш за все нашим захисником.
Людиною, яка не побоялася всього того, чим є війна, не побоялася усього того жаху, який відбувається там, де люди вбивають одне одного. Не побоялася і поклала своє життя, свою душу не заради ненависті, а заради любові до нас. Так, звісно, наша країна зараз воює з дуже підступним і підлим ворогом. Ворогом, який безсумлінно, безсовісно готовий вбивати, чим є приклад цієї родини Олексія. Бо сьогодні подвійна, подвійний біль. Сім місяців тому, в Великий тиждень, ми прощалися з його сином. А сьогодні він, слідом за своїм сином, також іде. Ніхто цього не прагнув і нікому такого не побажаєш. Але ця жертва, яку Олексій подвійно приніс, спершу віддавши свого сина, а потім віддавши своє життя, є якраз прикладом того, що це значить, що зерно пшениці, впавши в землю, якщо не помре, залишиться саме. Віддаємо Олексія так само, як і його сина, землі. І їхнє життя – це є оте зерно, яке має прорости в нашому, в нашій громаді, в нашому суспільстві, в нас самих. Цей приклад життя і приклад любові, який залишили вони, не може залишити нас байдужими. Він кличе нас до того, щоби ми прожили решту життя краще. Ми всі колись помремо. До всіх нас прийде година, в якій нам прийде, прийде е, попрощатися із нашими рідними і близькими і закрити очі в цьому світі.
Але те, що вони зробили для нас, не може залишати нас байдужими. Воно спонукає нас до того, щоб ми решту життя прожили краще. Нам же, Господи, допоможи це життя, яке Ти нам дав, гідно прожити, захистити свою землю, захистити правду, любов, виховати так наших дітей, щоб і ми також сподобалися увійти до небесної вітчизни, нашої істинної батьківщини. Нехай те добре, що залиши, залишаємо тут на землі, і що залишив нам Олексій разом з Євгеном, буде нам і допомогою, і розрадою в нашому болю, в наших сльозах і в нашому стражданні. А віра в Воскресіння нехай дає і надихає нам, в нас надію і дає нам сили жити далі. Слава Ісусу Христу!
Продовжується молитва за душі полеглих героїв і за нашу віру в перемогу, силу і велике терпіння українського народу. Лунають прощальні слова.
Шановні присутні, шановне духовенство, рідні та близькі. Дуже важко сьогодні говорити слова, коли ми, українці, кожного дня проводжаємо останній шлях наших героїв. На жаль, лихо не минуло нашу Миронівщину, яке вдруге прийшло до родини Івченків. Ще нещодавно чоловік, син і брат, сьогодні чоловік і батько. Олексій Анатолійович загинув, боронячи суверенітет та незалежність нашої держави. Тож нехай Олексій покоїться з миром. Вічна пам'ять герою, Царство Небесне.
Болем і хвилюванням пронизані прощальні слова друга дитинства. Знову і знову згадують на цій прощальній церемонії чесноти Олексія. Назавжди в нашому серці залишиться біль втрати. Назавжди імена героїв будуть вписані в наш літопис.
Брати яму. Виберуть ми чужі люди, виберуть ми чужі люди. Сине, жаль ти, мамко, буде, Сине, жаль ти, мамко, буде.
Кожен захищає нашу країну як може. І також говорив, що я не знаю, хто з якою метою пішов на війну і чого. Але я пішов, щоб ви, щоб ти моя жінка, наші діти, внуки і правнуки, і весь наш український народ, всі люди нашого народу мали свою землю. І ніколи, ні, бо ми досвідчив наш народ, досвідчив цього моменту, що це значить тікати з своєї рідної землі у тяжких стражданнях. І він сказав, я, я кожного дня борюсь, щоб мій народ ніколи більше не втікав зі своєї землі, а міг відвідувати інші країни світу тільки з радістю і з допомогою іншим людям.
Погину я в чужім краю, тож ми буде брати яму, хто ж ми буде брати яму? Виберуть ми чужі люди.
Та незважаючи на це, ми будем вірить, боротися, допоки стане сили. В серцях людських ніколи не загинуть солдати, що свої розкрили крила, розкрили і захистили ними нас, жінок, дітей, батьків стареньких, душею й тілом прикривали вже не раз. Молилися щодня за рідну неньку. Молилися вони тоді, тепер молитиметься кожен українець щирий за тих, хто, захищаючи, помер, полинув у блаженний вічний вирій. Вічна слава герою!